Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія K п'ять на цоколь H один з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп п'ятдесят п'ять ват. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Лампа має білий колір світла, кольорна температура заявлена шість тисяч кельвін в даному комплекті ламп. Потужність, нагадаю, п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.